Розглянемо ділення суми на число. У продуктовому магазині мама придбала яблука та апельсини. Яблук 3 штуки, апельсинів 6. Яку кількість фруктів отримає кожен, якщо усі фрукти розділити порівну на трьох осіб? Якщо загальну кількість фруктів розділити порівну на трьох, то отримаємо вираз 9 поділити на 3. Кожен отримає по 3 фрукти. Але це можуть бути 3 апельсини, 1 апельсин і 2 яблука. Це буде несправедливо. Щоб кожен отримав однакову кількість яблук та однакову кількість апельсинів, треба окремо розділити яблука на трьох осіб, 3 поділимо на 3, та апельсини на трьох осіб. Маємо вираз 6 поділено на 3. Але щоб визначити загальну кількість фруктів у кожного, необхідно до кількості яблук, яку отримав кожен, додати кількість апельсинів, яку поділили порівну. 2 плюс 1 – 3 фрукти у кожного. Отже, щоб поділити суму на число, можна поділити на це число кожен доданок і одержані результати додати. А плюс Б поділено на С дорівнює А поділено на С плюс Б поділено на С. Розглянемо приклад 1. 48 поділимо на 4. Число 48 розкладемо на числа 40 та 8. Це розрядні доданки числа 48. Поділимо кожен з цих доданків на число 4. Маємо 40 поділимо на 4 та 8 поділимо на 4. Результати додамо. 40 поділити на 4 – 10, 8 поділити на 4 – 2, 10 та 2 – 12. 48 поділити на 4 – 12. Розглянемо наступний приклад. 72 поділимо на 6. Число 72 треба розкласти на зручні доданки. Найбільше число, яке ми вміємо ділити на 6, це 60. Отже, 72 – це 60 та 12. Зручні доданки. Поділимо кожен з зручних доданків на число 6. Маємо 72 – це 60 плюс 12 поділимо на 6.
Дорівнює 60 поділимо на 6 та 12 поділимо на 6. Результати додамо. 60 поділити на 6 – 10, 12 поділити на 6 – це 2, 10 та 2 – 12, 72 поділити на 6 дорівнює 12. Бабуся пекла пиріжки. У 5 коробок вона поклала 55 пиріжків. Запитання задачі. Скільки пиріжків вона зможе покласти в 9 таких коробок? Складемо коротку умову до задачі. 5 коробок – це 55 пиріжків. 9 коробок – невідомо пиріжків. Розглянемо план розв'язання задачі. Якщо в 5 коробках 55 пиріжків, то в одній, звичайно, 55 поділити порівну на 5. Якщо в одній коробці 55 поділити на 5, то в 9 таких коробках 50 поділити на 5 взяти 9 разів. Запишемо розв'язання задачі. Перша дія. 55 поділити на 5 дорівнює 50 поділимо на 5 та 5 поділимо на 5. 10 плюс 1 – 11 пиріжків в одній коробці. А скільки ж пиріжків у 9 коробках? 11 візьмемо 9 разів. Число 11 запишемо у вигляді розрядних доданків 10 та 1. Помножимо на 9. 10 на 9 – 90, 1 на 9 – 9, разом 99. 99 пиріжків у 9 коробках. Вираз 55 поділимо на 5 та цей результат помножимо на 9. Відповідь: 99 пиріжків. Знайдемо корінь рівняння. Х помножимо на 7 дорівнює 84. Невідомим компонентом є множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. На чернетці обчислюємо. 84 поділимо на 7. Число 84 запишемо у вигляді зручних доданків. Це 70 і 14. Поділимо 70 на 7 та 14 на 7, а результати додамо. 10 плюс 2 – 12. Отже, корінь рівняння 12. Виконаємо перевірку. 12 помножити на 7 дорівнює. Скористаємося чернеткою.
12 помножимо на 7 дорівнює. Число 12 запишемо у вигляді розрядних доданків 10 та 2. 10 помножимо на 7 та 2 помножимо на 7. 10 на 7 – 70, 2 на 7 – 14, 70 та 14 – 84. Результати співпали, рівняння розв'язано правильно. Усім успіху!